Добрий день, мої малята! Ви сьогодні рано встали і до мене поспішали. Сідайте рівненько і слухайте уважненько. Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву мандрівку, побуваємо в парку. Подивіться, як гарно в парку, скільки квітів розквітло, трава виросла, на деревах листя зелене розпустилося. А навколо квітів літають комахи і радіють теплій весні і лагідному сонечку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, малята? Бджілка, вірно. Так, це бджілка, трудівниця. Бджілка літає з квітки на квітку, нектар збирає, у вулик несе, переробляє на мед. Аж чотири крильця маю, ніжок в мене шість, по квіткам собі літаю, не бджола я і не джмелик, а зовуть мене, як дітки зовуть? Цю комаху? Вірно, метелик. Метелик який? Гарний. Що у метелика є? Тулуб, крила, лапки, голівка і вусики. Хто до нас прилетів на гостину? Так, це сонечко Жучок. Сонечко Жучок знищує шкідливих комах, чим допомагає рослинам. У сонечка жучка є гарні цяточки на спині. Малята, давайте намалюємо чорні цяточки нашому жучку. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Сіла бджілка на квітку і рахує лічилку. Один, два, три, наша бджілочка летить. А тепер, малята, робимо разом зі мною. Сіла бджілка на квітку і рахує лічилку. Один, два, три, наша бджілочка летить. Молодці, малята! А зараз намалюємо цяточки сонечку жучку чорного кольору. Пальчик опускаємо у чорну фарбу і малюємо чорні цяточки сонечку жучку. Ось так, малята.
Молодці, малята! Гарного сонечка жучка ми з вами сьогодні розмалювали. Сонечко червоне, сонечко жучок, полети з долоньки в небо до хмарок, відчини віконечко, хай сміхнеться сонечко до усіх діток. До побачення, малята, до нових зустрічей!